Всім привіт, з вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей реплейчик нам надіслав Камекс. І це в нас Туртлик після апу. Це буде, по ідеї, ну, по ідеї має бути дуже крута імбушечка. У нас, дивіться, є турбінка загартування до слипозбірочки, є велика ремка аптечка і вогнегасник. Знову таки, не розумію, навіщо ставити велику ремку аптечок і аптечку, і при цьому ставити до пайка, ставити вогнегасника. Ну, не знаю.
Добрый день, everybody.
Невже цей танк так сильно горить? Тим паче з шостими рівнями. Ну, якось так. От у нас нубочка, у нас карта Вестфілд, стандартний бій. Ну і тут Туртлик має просто себе відчувати, не знаю, шедеврально. З важких танків тільки Т-32. У нас, правда, АМІГ 50-100 з важких танків, який не може тут адекватно грати від позиціонки, да? Але в нас є Туртлик, який може дуже сильно-сильно це все діло розвалювати. Такі от моментики. Їде направо на стандартну позицію, буде звідси. Ну тут не знаю, чи буде бій, чи не буде бій. Ми бачимо, що Шапітошка їде вообще вже в ангар, по суті, по факту, практично, да? Пів хп втратив на прокаті, тільки дивна позиція для нього. Ну ладно, маємо, що маємо. Є у нас вже перші засвіти, є шостий level, ну для нас це просто, просто ні о чому.
Nice альфа.
Це просто смаколик, які будуть кататися тут, і ми будемо кожні декілька секунд, що, мабуть, секунд 8 тут КД, ну на реплейчика трошечки нас це все діло не показується. Будемо просто їсти їх, просто з'їдати їх.
Ну таке.
285 альфа, це мінус 25%, як то кажуть, сюди, сюди, мінус 25%.
Nice альфа.
Буває, буває і таке, але це не знаю, це просто назвати це тиром, це просто, я не знаю, новорічний подарунок, <laughs> різдвяний подарунок, як це правильно назвати.
Ну таке.
Подивіться, просто галява, блін. Скільки в Тортика, до речі, альфа середня? Щось вилітають циферки дуже дивні. А, так в нього тільки 330 альфи. А.
Ну таке.
Туртлика тільки 330. Я думав побільше, чесно кажучи. Ну, тут, як то кажуть, навіть коментувати нічого не потрібно, просто з'їдаємо це все. Вже рахунок 2-0, вже 2300 урона є у нас, це просто жесть.
Смерть ворогам.
Як то кажуть, чому мені так не щастить <laughs> в таких боях? Так, Т-103 в прицілі, їй вже доволі тяжкувато буде пробити ББшкою.
Не кажи, робота нагиб. Ну курва!
У нас опять-таки ББшка не супер імба, 240 мм. Хоча, блін, ББшка 240 це дуже круто насправді. Підкол 270 це приємно дуже.
Я стрімер, я нагибаю.
Приємненько дуже. І є вже у нас другий фраг, і, ну, не знаю, це просто на це треба просто дивитися мовчки, слухати мою озвучку особисту.
Це було больно. Даєм каток, ламаємо ногу.
І я не знаю, що тут ще говорити. Просто тір, просто відбирання цукерки в дітей якоїсь там, якійсь пісочниці.
Ого, оце вкусно.
Т-32, як ми бачимо, не відрізняється якимось там розумом, так би мовити, да?
Я даже не знаю, куди я вистрілив, блядь, тільки що.
<laughs> Стоїть серед поля просто. І він ловить другий каток, і зараз Туртлик його просто з'їсть.
Ну таке.
Туртлик його не відпустить. Тут і асісти, і катки, все залітає. Божечки ти мій. Три фрага є, 3600 урончика є.
Я стрімер, я нагибаю.
Уже 3900 урончика, 4 фрага і 1100 асистика. Знаєте, всі в цьому бою, який самий буде головний мінус? В тому, що він на цьому закінчиться. От розумієте, в чому прикол? Мало вірогідно, що ще вдасться йому постріляти десь на дальняк на той берег цього ущелья. Мало вірогідно. Хоча, можливо, можливо. Це саме питання, яке зараз яке саме більше хвилює мене. Чи можна буде, чи встигне він постріляти на той фланг? Ну так, чисто глянучи міну карту, ми вроді би той фланг програємо, да, там вже противник зачистив.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим.
Питання, скільки противника ХП.
Нам ноги починив. Давай вже без проскакувань.
Тут просто ще одна булочка 44 на мості застряв.
Це було больно.
Ну тепер просто лети в хрестик, просто лети в хрестик. В принципі. Уф, хорошо.
Ого, це крупно.
П'ятий фраг. П'ятий фраг, 4400 урончика, 1189 асиста у нас. Так. О, папа, тут ВКшечка, слухай. Пацанчик заблудився. До речі, остання ББшка в нас.
Ну таке.
Остання ББшечка. На такі сетапчики, звісно, можна більше ББшок грузити, насправді, і до шостих рівнів тут. Ну, навіть вісімки, ну, коти з вісімок з пробиттям 240 не проб'єш.
У, це було больно.
Якусь там умовну ВКшку, там, ну, не знаю, дуже мало танків, які ти не зможеш прям пробивати.
Що, братан, больно в ноге?
Ай, божечки, як приємненько. Це тупо заздрість, народ, це тупо заздрість. А дивіться, противник бере базу. І чисто теоретично, там, дивіться, Бурас швидкий, МІС 12Т швидкий, Каро П88 це, по ідеї, стежка у нас, да? А, це тяжик, да? А, ось і він. <laughs> Ха-ха, привіт, сюрприз. Пацанчик в кущиках вирішив почилить.
Найс альфа.
Пам'ятаєте, що Джонні Вінс, божечки, ну ви поняли, оце дядько за наступ новорічний, забув як, чи Вінні Джонс, чи Джонні Вінс.
Ну таке.
Що він і його команда зробили з кемпером на тяжику, пам'ятаєте? Я говорю, карма в ділі. <laughs> Просто карма в ділі. Насправді противник міг стати в два чувака на захват, там я міг 12 Т швидкий, Барас швидкий, мають непогане маскування, могли стати вдвох на захват, але там Т-25 АТ вже на ріспі в себе, захищає базку і Амікса має зганяти з захвату. Ну і я думаю, тут є шанс пришвидшитися трошечки. Навряд чи ще тут можна вийде постріляти по комусь. Бацка береться. З бацки з'їхали, до речі. Цікаво. Ну, але опять заїхали. Тут будуть кататися, ще на бацку заїжджати, я так розумію, да? Є інформація, що Бурасок зліва, по ідеї, має бути на горі, там, де приблизно він світився. Вирішують добити. Дуже прикольно. І є шанс зробити воїна, до речі. Є шанс зробити воїна. І вже 6000 урона, 2000 асистика є. Ну це просто. Давайте ще пришвидшуватися в горку. Це просто, не знаю, блін. Бій мрії, бій мрії. Бій мрії. Краще може бути. Є лампочка.
Краще може бути тільки тоді, якщо вся команда противника буде АФК. Ще й Бурасик з хпшками, слухайте. Ще й Бурасик з хпшками. Можна фугасики підгрузити. Фугасики, скільки фугасики зараз пробив? 54 мм пробиття. Ну це, в принципі, це достатньо для Бурасика. Можна було б і фугу підгрузити, насправді. Бурасик вже, по ідеї, закадешений, хоче вийти забрати Хелката, да? СХ-шечку хоче забрати. Блін, сейвиться, прикинь, сейвиться тупо. Чел тупо сейвиться від нас. Щит світився, да, що ж таке? По погоні за Бурасиком, да? <laughs> Є, ну, воїна. В
Даємо каток, ламаємо ногу.
принципі, СХ не має продавати альфу. І... А, не влучив броню!
Об'їзд СВН пробив.
О-хо-хо, божечки, як же ж гра не дає? Як же ж гра не дає йому воїна? Просто Бурасик, до речі, опитний, 257 всіх награв і вже має четвертий фраг. Ну, давайте пришвидшуватися. Давайте шукати цього бурчика. Ну, я думаю, бурчик буде зараз вбивати Т-25 АТ. Йому треба баску сейвити. Так, да, бурчик збив, по ідеї. Ну він внизу, він внизу, він внизу. Бурасик 50-100 закрив? Лол. Значить, Т-25 АТ, виходить, з'їхав сам з бази. Ой, ну ти, бля, туплю, вибачаюся, це 50-100 був на захваті ж, да? Я щось попутав, що зелену базу брали. <laughs> Затупив. Затупив. Так, ну ще 5 хвилин часу є насправді. Я <laughs> бази попутав. Ну, Бурасик справа в кущах. Або зліва на, ну, типу, 50 на 50. Ну, Бурчик нас може пробити. Навіть базовим снарядами. Оп, є інфа по ньому, добре. Ну що, він одну відкадешив. Одну відкадешив, значить можна душити. Опять не залітає. Ну тут то має залетіти. Блядь, не влучив броню.
А хто тут такий тікає?
А, давайте в замідленому повільненому режимі. Зараз, зараз. Оце він. Єсть! <laughs> Такий вицілив. Шостий фраг. Блін, це не бія мрія просто.
Смерть ворогам.
Маємо 6437 урона, видимо, 2145 видимо асистика, 1440 натанченого і 6 фрагів. Ну це, блін, це нувочка на торті, це просто кайф, лише на Вестфілді, так. Ух, смачно, такі бої бувають раз, як то кажуть, на життя. Так, ну що, давайте тепер дивитися, що там у нас вийшло по факту, по результатам бою. І по результатам бою у нас є воїн і підтримочка. Всі наші такі от медальки з Епічненьких, куча малесеньких понасипало сюди медалечок у нас. І ми, дивіться, який бачимо бій крутий. Просто 6763 урона наніс Камекс. Я думаю, чому ж немає основного калібра? Думаю, все ж таки, вроді ж по союзникам не попадав. А тут противник Бурасік. Противник, да? Бо на Бурасіку дає 6784 урона. Просто дві, так би мовити, імби розвалили в соло рандом. І Бурасику насправді не так і багато не вистачало для того, щоб переграти цей бій насправді. Він міг витащити, він міг Туртлика забрати з двох тичок, він міг це розіграти за рахунок маскування, огляду і імбовості своєї. Тут от такий от бій получився, просто нереальний. Нереальні 2126 чистого досвіду за бій. Це жесть, це просто сумасшедша кількість вільного досвіду, вибачаю, чистого досвіду за бій. Це просто unreal, просто unreal. Блін, жесть, конечно. 31 постріл, 27 попадань, 23 пробиття получилось у нас зробити. Просто жесть. От такий от фармик получився у нас за бій. До речі, не так і багато, якщо подивитися цифри. Не так і багато пофармив він, але це просто жесть. Я в шокі. 2126 чистого досвіду за бій. Це сумасшедші просто цифри, насправді, для восьмого рівня. Просто жесть. Просто жесть. Крутий бій, народ, получився, реально крутий. І Бурасік тут теж просто, дивіться, 22 постріла, 22 попадання, 20 пробиттів. Це він якраз Туртлика, по-моєму, якраз і не пробивав. Просто подивіться. Теж в Бурасіка шедевральний також бій от получився. Тупо просто грало дві людини, так би мовити. Дві людини просто грало <laughs> в бою з 30, так би мовити. Якось так от. Дивіться, народ. Також нагадаю, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке от коментування. Да. Обов'язково має бути майстеросик бою, якщо на коментування. Якщо на розбір помилок, також є на каналі такі відосики, подивіться, кому цікаво, то там майстер не обов'язково має бути, але бій має бути цікавий. Наприклад, бій Бурасіка можна було б розглянути зі сторони розбору помилок. Було б цікаво подивитися, от, що він там де допустив, яку помилочку. Ну, це так, наприклад, да? Там майстеросик не обов'язковий, тому обов'язково вкажіть, що вам, який ви хочете контент побачити, розбір помилок чи просто коментування. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб запускався коректненько він, щоб я міг записати повтор, тому що воно тут з ВГ все доволі в цьому моменті складненько. І за символічний донатик я його запишу і викладу на канал. Контакти будуть в описі, тому питайте, цікавтеся, що, де і як, якщо вам цікава така тема. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.